Там у лісі людина. Не буду ходити довкола. До того, як все почалося, це була дуже респектабельна школа. Мої учні спускалися з пагорба до садів і серед пахучих кущів збирали нектар і наїдалися цих ласощів, окрім одного, хто зі злом дивився їм вслід. Сід, який просто дивився, як вони їдять квіти, поки він бурчав та хмурився, бо не міг він від думки не злитись, що солодким треба ділитись. Пам'ятаю, він сказав: «Там у лісі людина». І тим чутки розпочав. Звісно, Сід помітив його першим. Бідні діти. Він розповів їм про серійного вбивцю, чий відблиск ствола пістолета натякає на небезпеку, що біля кущів на дитину чекає лікарня або одразу шлях в домовину. Діти бачили його скрізь. «Диви, он де він! У цього вбивці вуха Бетмена!» Вони в цьому клялись. І очі божевільні та жовті! Ми бачили щось металеве, його рушниця, напевне, він тягнув на собі тіло жінки. Повірте, цю маячню я чув без зупинки. Проте Сід кожного дня спускався до квітів. Хто ж іще міг бути тим сміливцем, що рятував нас від задуму вбивці? Тепер туди боялися йти інші діти, впевнені, якщо підійти ближче, їх потім знайдуть глибоко в лісі залишених гнити. Я благав дітей бути доросліше і думати своїми головами, але мої слова, що вони у безпеці, руйнувалися чужими плітками. Їх жах був просто безмежним, і коли вони повернулись додому, їх батькам усе стало відомо. Все просто вибухнуло. Я отримав стіну електронних листів і дзвінків, повних криків, плачу і жалібних слів від наляканих сімей, які чули про вбивцю. Казали, я не піклуюся про їхніх дітей. І що я мав з цим робити? Прочесати весь ліс? О, саме так, а ти б туди поліз? Значить, мені було байдуже? Це несправедливо, тобі брехала в очі твоя власна дитина. Звичайно, мені було б шкода, якби це була реальна загроза, а я б залишався поза і якогось малюка би вкрали. Але ти просто не можеш визнати, що слова твого чемного дитя – це суцільна брехня. Звісно, ваші маленькі соколи не могли придумати такого ніколи. Можливо, у неї активна уява, але моя дитина ніколи б не збрехала. Яке диво! Звинувачувати дитину в нечесності – це просто жахливо. Батьки були обурені, і це було лише питанням часу, коли комітет мене вижене з класу. Ви знаєте, як важко знайти роботу, коли зла мати робить усе, аби твоє життя зламати під впливом свого дитяти. Хто тепер контролює цей клас? В один рядок, всі в один рядок, маленький брехливий виродок в паутині власних видумок. Дитина бере і заповнює ваш розум чим хоче, відверто бреше вам в очі, а до мене відносяться, ніби я скоїв злочин.
Я був у розквіті сил! Цим дітям пощастило, що я у них є. Бачиш, що ти наробив? Але я можу підіграти. В мене є для тебе новини. Ти це чуєш, Сіде? Там у лісі людина.